Німецький канцлер у Вашингтоні при костюмі. Американці в останній момент змінили програму і почали не з дружньої вечері на двох, як планували, а з зустрічі у кабінеті, який не лише українці сприймають тепер як недружній. Але німці, схоже, хвилювалися дарма. Трампівська свита була смирною, а Трамп випромінював конструктив.
Won the popular vote, the all seven swing states, which is a big. Well, I don't know. I mean, I haven't discussed it very much. I know that you're spending more money on defense now, and quite a bit more money.
Я знаю, що ви зараз витрачаєте більше грошей на оборону, набагато більше грошей, і це позитивний момент.
That's a positive.
Definitely. His Christian name was
Фрідріх та Дональд, так вони один одного тепер називають, давно обмінялися номерами мобілок, поговорили і тепер переписуються смсками.
Serious By Turkheim, serious.
До першої зустрічі віч-на-віч у кожного своя стратегія.
But I want to thank you very much for, first of all, I want to thank you for that.
Мерц привіз до Трампа книгу, свідоцтво про народження діда та запрошення відвідати Німеччину.
That's beautiful. Thank you very much. We'll put it up, a place of honor.
Американський президент – онук німецького цирульника на ім'я Фрідріх.
Maybe we can, let's see,
Походив з регіону Рейнланд-Пфальц.
put it up there someplace.
Сім'я Трампа з боку батька – німецькі мігранти.
It's an honor to have you. As you know, the Chancellor just won a great election, very, very strong election, a very respected man.
До Нью-Йорка прибули 19-го сторіччя. Американський президент приготував для німецького канцлера, який є онуком бургомістра, рожеву спальню з балдахіном у резиденції, де зупинялися королева Великобританії та прем'єр Черчилль.
I can tell you, we've been on the phone many times talking about some of the problems as well outside of Germany. And it's very sad what's going on.
З німців тут бувала лише заклята союзниця Мерца Ангела Меркель, до якої він геть зовсім не подібний, дарма що однопартієць.
We both feel that way. What's going on with Russia, Ukraine, and other things we talked about, but Russia, Ukraine is.
За 17 годин, що канцлер пробуде в Америці, два лідери матимуть про що говорити. Тарифну політику визначає Євросоюз, але, вірогідно, Мерц отримав і своє завдання від представників німецького бізнесу. А припинення війни в Україні канцлер і президент почали обговорювати просто перед пресою і не розсварилися.
America is again in a very strong position to do something on this war and ending this war.
Америка знову в дуже сильній позиції, щоб щось зробити в цій війні і покласти край цій війні.
So let's talk about what we can do jointly, and we are ready to do what we can.
Так давайте поговоримо про те, що ми можемо зробити разом, і ми готові зробити те, що можемо.
And you know that we gave support to Ukraine and that we are looking for more pressure on Russia.
І ви знаєте, що ми надали підтримку Україні і що ми шукаємо більшого тиску на Росію. Європейський Союз це зробив, і ми мусимо поговорити про це.
The European Union did, and we should talk about that.
We will talk about the surplus.
Ми поговоримо про це. Німецькі газети пишуть, що за один місяць роботи Мерц наростив підтримку німців з 25% до 39%. Він ще не такий популярний, як міністр оборони Борис Пісторіус, але значно популярніший, ніж правоекстремістська політикиня, що любить Путіна. Фрідріх Мерц, як і обіцяв, однією рукою змінює правила для мігрантів, іншою підтримує українців, що четвертий рік воюють.
Alles tun, was in unseren Kräften steht, um die Ukraine auch militärisch weiter zu unterstützen.
У ніч на 5 червня росіяни хотіли запустити балістику на Київ, та ЗСУ знищили їхні установки для іскандерів ще на землі у Брянській області. Тож анонсована Трампом страшна відповідь Путіна цієї ночі навіть не злетіла. Росіяни всім пропагандистським табором обіцяли українцям бомбардування за свої знищені українськими дронами літаки. На летовищах Сибіру вони були прикриті шинами. Кажуть, задля безпеки. Їхня мета – щоночі тероризувати мирних людей в Україні. Підтверджена кількість уражених потенційно ядерних російських носіїв зберігається з оприлюдненими даними СБУ – 41. Операція по їх знешкодженню у різних російських регіонах до людських жертв серед росіян не призвела. А російські вбивці продовжують гатити по мирних українських містах.
У Прилуках начальник пожежної охорони міста приїхав гасити вогонь до власного дому. Від удару російського дрону загинули його дружина, дочка і однорічний онук. На Чернігівщині загиблих п'ятеро. Нещадно бомбили також Харківщину, Сумщину, Херсонщину. Американське військове відомство тим часом передає технологію, що була закуплена для оборони України, на Близький Схід. Джерела у Білому домі розповідають, що Трамп вражений операцією «Павутина», але з Путіним знову на зв'язку, боїться ескалації. На Рамштайні НАТО вперше без Сполучених Штатів. Мирні переговори з росіянами формально поки не скасували. А захист українців, що знаходяться в евакуації, Європа продовжить до 2027 року.